Konus Titanium O H вісім на сорок два – це якісний бінокль з руф-призмами. Серія Titanium доступна і в полегшеному варіанті. Цей тип конструкції дав змогу не тільки знизити вагу бінокля, але й підвищив зручність користування.
Бінокль має всі переваги, як на якісний бінокль. Призми виготовлені зі скла, марки B A K чотири, усі оптичні поверхні мають якісне просвітлювальне багатошарове покриття. Корпус прогумований та зручно лежить у руці. Окуляри досить великого розміру, вісімнадцять міліметрів у діаметрі та мають висувні наочники. Кришки на об'єктивах зроблені на петлях і ризик їх втратити стає мінімальним. Є роз'єм для L-адаптера для кріплення на штатив. Постачається в зручному чохлі з можливістю носіння як на плечі, так і на поясі. Характеристики. Кратність наближення – восьмикратний. Діаметр об'єктива сорок два міліметри. Покриття оптики – Multi-Coated. Тип скла B A K чотири. Тип конструкції ROOF. Окуляр вісімнадцять міліметрів. Захист – вологозахищений. Діаметр вихідної зіниці п'ять цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Фактор сутінків вісімнадцять цілих три десятих. Світлосила двадцять сім цілих п'ять десятих. Мінімальна дистанція фокусування дві цілих п'ять десятих метра, поле зору на тисячу метрів дорівнює сто двадцять два метри. Оправи окулярів висувні. Можливість установлення на штатив. Вага чотириста п'ятдесят грамів. Виробник Konus Optical і Sport Systems.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Комплект постачання. Бінокль, м'який чохол, ремінь для бінокля, інструкція. Захисні кришки окулярів і об'єктива.
Купити бінокль можна в магазині «Шериф» у місті Дніпро за адресою вулиця Січових Стрільців, дев'ять або на сайті, який ви бачите на екрані.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження.
Інтернет-магазин «Шериф».